Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами Андрій Малик, гравець команди ФК Максимівка, які є дебютантами цьогоріч на нашому турнірі. Проте особисто ви вже не вперше берете участь у нашому чемпіонаті. Вже третій рік поспіль виступаєте за склади різних команд. Розкажіть спершу про сьогоднішню гру. На жаль, поступилися супернику Косово із рахунком 6-2.
По грі сьогодні все так плюс-мінус складалося до середини першого тайму для нас вдало. Нормально оборонялися, вибігали в контратаки, але отримали гол з пенальті. Ну, перший тайм такий получився для нас, можна сказати, скованим під кінець. В другому таймі трошки налагодили гру, створили конкуренцію. Ну, але рахунок, я вважаю, закономірно. Команда Косово сьогодні виглядала краще, тому все так, як кажуть, по ділу.
Які завдання ваша команда ставить на цьогорічний чемпіонат?
Завдання в нас гідно представити нашу футбольну команду Максимівка з Тернопільщини. Ми зараз на стані побудови команди, бо у нас через різні обставини не можуть зібратися всі гравці, щоб показати достойну гру. Так будемо старатися ставити завдання в четвірку попасти, там, а там будемо бачити.
Вже пройшло два ігрових тури, ви вже мали змогу ознайомитися з вашими цьогорічними суперниками, та й особисто ви і ще декілька гравців з вашої команди знайомі з іншими колективами. З ким найбільше чекаєте гру?
Якщо проаналізувати 3 роки останніх, то завжди була дуже сильна хороша команда Нововет, Косово. Цього року додавалася МФК Тернопіль з Тернопільщини команда. Ну і завжди ми представляли, і тут мої друзі якусь команду під різними назвами. Ну, але кожного року команди шукають нових гравців, тобто зі всіма дуже цікаво зіграти, бо ми трошки не знаємо ваш край і ваших футболістів.
Бажаю успіхів, дякую за відповідь.
Дякую.